Лучники, лицарі в обладунках і на конях, дами серця одягнені в старовинні плаття. Все це лицарські змагання «Меч Житомира», які були організовані в міському парку культури і відпочинку військово-історичним клубом «Самольот». Кожен бажаючий міг побачити, як жили і воювали люди півтисячі років тому. Чи не найцікавішим етапом турніру стали змагання вершників, для яких головне було вдарити списом щит суперника. В результаті кращим став Сергій Конов, який отримав вінок переможця від чарівної дами.
Ну, это достаточно постановочный бой на самом деле был, потому что за полгода подготовить боевое столкновение достаточно сложно. Вот, это, ну, как бы такая заявка или запрос, задел на будущее, для того, чтобы привлечь внимание, возможно, привлечь спонсоров больше, вот, чтобы сделать это более интересным и показать, что это действительно реально.
Допомагали в організації цього змагання самольотівців правоохоронці, адже саме міліцейські коні стали благородними скакунами лицарів.
Ця ідея нам сподобалась однозначно, тому що це люди є ентузіастами своєї справи. Я вважаю, що це дуже потрібно для виховання молоді, для виховання патріотизму молодих людей. І це такий турнір був проведений вперше, наскільки мені відомо. Ми вперше беремо в ньому участь, але надіюся, що така співпраця буде продовжена і надалі.
Цього дня основним змаганням став турнір фехтувальників, які з'їхалися з усієї України. Рівних у цій справі не було представнику столиці Євгену Ігнатенку. Хлопець від організаторів турніру у подарунок отримав іменний меч. Також тут змагалися і лучники. Усім бажаючим вони проводили майстер-класи, навчали цьому мистецтву і міського голову Житомира.
Я сьогодні вперше мав можливість вистрілити з професійного луку. Це не так просто, як здається, але це дуже чудово. З другого разу вже вийшло. І хочу сказати, я б з великим задоволенням продовжив би цю справу, тому що це справа справжніх чоловіків і, безумовно, чарівних дівчат.
Ці змагання, кажуть організатори, стали вже традиційними. Тож наступного року обіцяють, до Житомира з'їдуться більше учасників і буде ще цікавіше.